Привіт! Я звичайний херсонський пес. І на сьогодні у мене заплановано багато справ. За 3 хвилини у нас із Тузіком гра з м'ячем. Стоп! Але звідки взялася вода? Де мої люди? Де їжа? І що це за крики звідусіль? Чому моїми вулицями тепер бігають не лапи друзів, а пливуть човни? Тузік, Лейла. Де вони? Що з ними? Дай покличу. О, я чую їх. Вас теж не можуть відпустити? Ви мені можете щось пояснити? Мовчать. Боже, людино, хоч якась, дай про себе знати. Це що, мій кінець?
Поки ми 6 червня збиралися на допомогу, ми й не думали, що це такий жах.
Добре, що ми оснастили екіпажі переносками, кормом та клітками.
Є хто в домі? Агов!
Я чую голос людини. Зараз я почну гавкати, Тузік і Лейла почують, і разом ми врятуємось. Чому ці люди дивляться на мене із жахом? Щось погане сталося. Чомусь одна дівчина плаче. Фу, які солоні у них сльози. Лизну її, нехай не плаче. Дафна й Марина? Прикольні імена. Я таких не чув ще. Стоп! Вони мене кудись везуть. А як же мій дім, Тузік, Лейла? Як же наші сховки, а наші ігри? Як це все сумно. Людина мене не розуміє. Що робити? Гаразд, я вмію плавати. Я сам попливу за Тузіком і Лейлою. Коли, як не зараз? Вони розвертаються? Це якесь диво. Або люди почали розуміти собак. Певно, у такому горі й не таке стається. Я бачу Тузіка і Лейлу. Ух, вони живі! Люди називають мене між собою Ноєм. Цікаво, чому б це? Чи я так багато нив? Я щасливий, що мені трапилася така команда порятунку. Ура! Я в безпеці, живу у гарній квартирі, мене смачно годують. І мій ранок знову починається з гри в м'яч. Звичайно, я сумую за домом, але тепер у мене є серйозна причина уникати купань. Хто ж буде купати собаку на прізвисько Ной?